Ранок у селі Степанівка почався з жахливої Д Т П.
Виїжджаю з остановки, на мене летить машина.
За долі секунди двоє втратили життя, а донька батьків. Чому пролилася кров Шестерньова?
По незаконним забудовам, і по тарифу на вивіз сміття, і по тарифу на маршрутне таксі.
Вночі напередодні суду в обласному центрі побили активіста. В Сумах встановили дзвін скорботи.
Колокол войны, который звонит над укра- э, украинской землей.
Так вшанували пам'ять загиблих сумчан двадцять сьомої реактивної бригади. Вітаю, мене звати Юлія Єлізаренко. Далі про головні події на цей час. Поспішав та не встиг. Під Сумами смертельна Д Т П. Водій автівки на шаленій швидкості влетів у рейсовий автобус. Як результат, дві смерті і осиротіла донька. Максим Едель розкаже більше.
Сонячний ранок у селі Степанівка почався з кривавих подій. Близько восьмої години Микола, водій рейсового автобусу, висаджував нечисленних пасажирів на зупинці. Потім хотів їхати далі на роботу, та не судилося. На шаленій швидкості лоб в лоб його пазік зустріла легковушка. Навіть до кінця зрозуміти не встиг, що трапилось.
Продовжую движення, виїжджаю з остановки, на мене летить машина, п'ятнадцята модель, вот это самое. Я почав уходити, ну, не, як сказати, не ушов, вийшло столкновение.
Цю версію підтверджують і правоохоронці. Показово, що на місці трагедії немає навіть гальмового шляху. Це значить, водій легковушки навіть не намагався відпустити педаль газу.
Автомобіль «Лада» виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення з автобусом.
Результат страшний. Батько, який був за кермом, і мати, що сиділа на задньому сидінні, загинули на місці. Лише дивом залишилася живою їх донька. Вона сиділа праворуч від водія і майже не постраждала. Фізично. Психологічно ж можна лише здогадуватись. Медики ввели їй величезну дозу заспокійливого. Максим Едель, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Не хабарями єдиними. Відсторонений голова Липоводолинської райдержадміністрації Валерій Олещенко, який тиждень тому був затриманий за хабар у сімсот тисяч гривень, у вільний час ще й умудрявся красти вулики. Разом зі своїми друзями він викрав більше ста домівок для бджіл, причому разом з їх мешканцями. За цим фактом районна прокуратура відкрила кримінальне провадження. І тепер до терміну за корупцію горе-чиновнику може додатися ще шість років за ґратами.
Відсторонений голова Липоводолинської районної державної адміністрації разом зі спільниками викрали в п'яти пасічників сто дванадцять вуликів із бджолами. На даний час спільникам повідомлено про підозру у вчиненні вищевказаних правопорушень. Також вирішується питання про оголошення підозри колишньому голові Липоводолинської ер де а.
Кров адвоката. Сумський юрист ввечері отримав стусанів біля свого будинку, а вже зранку з'явився на засідання суду. Дмитро Шестерньов продовжує судитися із виконкомом Сумської міської ради щодо тарифу на проїзд в маршрутках. Про побиття і дистанційний судовий процес у нашому сюжеті.
Сьогодні вночі про побиття Дмитра Шестерньова у Фейсбуці повідомив активіст Євген Терехов. Чи за збігом обставин, чи ні, але саме на третє вересня було призначено чергове засідання у справі скасування рішення Сумського виконкому про тариф у три гривні на проїзд у маршрутках. Справі, де Шестерньов – позивач. Попри нічний інцидент, вранці зустрічаємо його із саднами на обличчі біля суду. Те, що сталося, пов'язує із професією.
Дуже багато у нас судів іде зараз і по незаконним забудовам, і по тарифу на вивіз сміття, і по тарифу на маршрутне таксі, тому тут якби сказати щось важко. Але ну, я пов'язую, звичайно, це з цим, але з ким, з чим саме і з ким саме, сказати не можу. У мене був з собою ноутбук, планшет, телефон, але все залишилось там так, як і є.
Апеляцію Сумського виконкому у цій справі розглядав Харківський апеляційний адміністративний суд. Шестерньов участь у засіданні брав із приміщення Зарічного районного суду. Апелянт був у Харкові. Такий формат накладав свій відбиток. Технічну перерву оголошували, аби факсом надіслати до першої столиці посвідчення журналістів, що працювали у Сумах. Та зрештою, вислухавши сторони, судді вирішили перенести засідання у зв'язку із відсутністю у матеріалах справи відповідно завіреного документу. Очевидно, він необхідний, щоб остаточно зрозуміти, чи справді в місті одночасно діє кілька тарифів, що не виключають одне одного.
Перерва оголошується до шістнадцятого вересня до чотирнадцятої години тридцяти хвилин.
Судячи з позиції судді, з її питань, я думаю, там вже сумнівів не виникає. Просто є процедурні моменти, де необхідно зробити доказову базу, щоб це рішення вже не було оспорено в касації.
шістнадцятого вересня цю справу знову розглядатиме Харківський апеляційний суд. А от побиттям Дмитра Шестерньова вже зайнялися правоохоронці. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Сусідська грядка як ласий шмат. Літо для подружжя Кобзар було зовсім не безхмарним. На землю, де вони саджають картоплю і томати, несподівано з'явився новий власник. Поставив розмежувальний знак і вимагає прибратися звідси. Мовляв, тепер вона його і все законно. Сусіди із окупантом на ножах збираються судитися. Чия правда, розбиралася Наталка Лисик-Карбовська.
У пані Тетяни важлива нарада з сусідкою. Обидві ніяк не можуть отримати власні городи хоча б у оренду. Хоч і прожили на цій землі вже більше ніж півсторіччя. Пані Тетяна каже, на запит про оренду до департаменту містобудування та земельних відносин відповідь, наче вона писала у власність.
Відмова, не відмова, яка різниця? Вони як спеціально роблять помилку.
Жінка згадує, як побудували будинок, була видана за техпаспортом і земля. На початку двотисячного ж почалися зміни.
В седьмом году Дубина приватизировав участок під номером п'ять. Оці участки, що оце йдуть, оце все огороди, городом розбиті на участки. І в своє время, конечно, робилося це ужас, який седьмой-дев'ятий год, ці землі кому-то пороздавали.
Потім землю придбав нинішній власник, забив кілок і почав виганяти з городу.
Не було взято, не у мене, не всіх, хто у мене в домі этот, ну, проживає, не була взята подпись на право встановлення розмежувальних знаків.
Чоловік пані Тетяни – учасник бойових дій. Каже, те, що тепер відбувається, несправедливо.
Учасникам АТО положена земля. Я, як учасник бойових дій в Афганістані, не можу добитися правди.
В управлінні Держземагентства подружжю сказали, що їхня ділянка ніяк не межує з тією територією, яку придбав новий власник. До останнього пан Євген і вирішує донести цю новину. Новий господар чути цього не хоче.
Я кажу, що участок не межує з нами. Він межує тільки з п'ятнадцять дроб один.
І третім.
І з третім участком, а з нашим він никакого отношения не имеет.
Ага.
Пані Тетяна має намір добитися правди за будь-що.
Участок ще не мій, но і не його. І ми тепер будемо добиватися правди через суд.
У міськраді кажуть, за документами цю землю купити чи перепродати просто неможливо.
Е, Така земельна ділянка там не сформована. Отже, казати про те, що хтось там комусь щось продав, ну, це безглуздо.
До того ж, у генеральному плані міста не передбачено садівництво в цій частині. Ми й надалі слідкуватимемо за цією проблемою. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
По коліно у багнюці. Так живуть мешканці будинку номер тридцять по вулиці Паризької комуни. Місяць тому тут прорвало каналізаційну трубу. Нечистотами затопило підвали одразу п'яти під'їздів. Проте комунальники ніяк не доїдуть до аварійного будинку. Подробиці дізнавалася Юлія Настенко.
Вікторія мешкає на першому поверсі аварійного будинку. Каже, разом із двома маленькими дітьми вимушена нюхати нечистоти, що затопили їх підвал. Місяць тому тут прорвало каналізацію. Жінка каже, комунальникам і листи писали, і особисто до них ходили. Однак результатів нуль.
Реакции никакой, ни со стороны Сумы житла, ни на пятнадцать восемьдесят, вернее, когда мы звонили на пятнадцать восемьдесят, нам сказали, что Сумы жилье отзвонилось И сказала, что все хорошо, все замечательно, все они сделали. Вчера мы ездили и попали на прием к директору Сумы житла с малышом, я должна оббивать эти пороги. Нас заверили, что к вам приедут, все откачают, все сделают.
Проте рішучих дій чекають вже другу добу. Просили навіть не полагодити трубу. На це вже всім будинком зібрали гроші та найняли слюсарів. Хоча б відкачати багно, бо до епіцентру катастрофи дібратися можна хіба що вплав.
Ребята не могут приступить к работам только потому, что там выше, чем э, по колено, идет э, стоки. Вот они говорят, мы не можем даже добраться туда. А, Вчера нам пообещали, что в пол, в девять, в полдесятого приедет машина, которая откачает эти стоки. Но, как вы видите, уже двенадцать, и машины до сих пор нет.
Наступного дня мешканці чекають на комунальників вже разом із нашою знімальною групою. На годиннику вже тринадцята нуль нуль. Проте рятувати людей зі смердючого полону ніхто, схоже, не збирається. У декого вже здають нерви. Вкотре телефонують на гарячу лінію міськради п'ятнадцять вісімдесят.
Девушка, заявочка была по Парижской коммуне тридцать на откачку канализации.
Я времени звонят.
Еще раз?
Заберут насос и подъедут, откачают.
Так сегодня уже обед, а должны были еще в половине девятого быть, что для, для того, чтобы устранить.
Ну, большой объем работы, у нас большое количество заявок.
Намагаємося особисто зв'язатися із комунальниками, проте їх телефони мовчать. Підвал же досі так і стоїть затопленим. Відтак, скільки ще мешканцям чекати порятунку, невідомо. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Мальовничі Суми буквально. Невдовзі на центральній вулиці міста з'явиться графіті. На старому паркані напроти собору активісти увіковічнять найвпізнаваніші пам'ятки Сум – колесо огляду, альтанку й собор. Малюватимуть на паркані художники і волонтери, сподіваються впоратись за кілька днів. Втім, обіцяють дати пензлики усім охочим сумчанам.
Подводить все к логическому завершению вдвоем.
Не плануєте залучати простих сумчан до рисування?
Не, ну если попросят, то м, могу дать кисточкой помазать, но какую-то неответственную работу, потому что все-таки это центр города, чтобы ничего не напортить.
У Сумах вирішили замахнутися на всеукраїнський рекорд. Місцеві дизайнери вирішили втілити в життя найбільшу сумку в історії Сумщини, яка має увійти в історію рекордів всієї України. Робота в майстерні кипить, із завзяттям відшивається кожен міліметр символу Сумщини, адже до Дня міста лишилося кілька днів. Скоро тканини засяють на головному символі міста осінніми барвами. І допомогти в цьому зможете і ви. п'ятого вересня об одинадцятій годині на площі Незалежності.
Кожен з вас має таку можливість долучитися, зробити свій вклад, пришити свою, свою латку, закріпити свою медаль і свою монету до виробу цього, з тим, щоб залишити слід в історії міста і в історії України.
Обгорілий дзвін із уламків боєприпасів над понівеченою Україною. Такий меморіал встановили сьогодні в Сумах у пам'ять про загиблих у Луганській області сумчан з двадцять сьомої реактивної артилерійської бригади. Усім двадцяти трьом землякам посмертно присвоєні державні нагороди. На відкритті пам'ятного знаку побувала наша знімальна група.
Хвилина мовчання, море сліз та скорботи. В Сумах вшанували пам'ять героїв двадцять сьомої реактивної бригади, загиблих у зоні АТО від смерчу агресора.
Щоб нам під мирним небом жить, їм довелось життя віддати. І хоч пливе невпинно час, герої в душі не вмирають. Та знайте, друзі, вдома вас ще й досі в вікна виглядають.
Пам'ятний знак буквально по частинах зібрав волонтер із Луганської області. Основний матеріал – уламки боєприпасів, привезені з Лисичанська та з місця загибелі хлопців. Радгоспу «Перемога» Новоайдарського району Луганської області.
Колокол войны, который звонит над укра- э, украинской землей, э, рассыпая в разные стороны ранящие и убивающие осколки, убивающие нас, украинцев.
Усім загиблим землякам посмертно вручили державні нагороди.
Нести з покоління в покоління як сімейну реліквію. Дякую.
У той фатальний день війна забрала двадцять трьох сумчан, у яких залишились діти, дружини та батьки. А сьогодні у повітрі над дзвоном скорботи нависло питання: скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна?
Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки іще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Роман Філонов, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Це були усі новини на сьогодні. Залишайтеся з нами, нехай щастить!